Воїни світла, воїни добра, бережуть нас спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, б'ються до кінця.
Переспівали відому пісню «Воїни світла» та здобули перемогу на міжнародному фестивалі-конкурсі «Крок до зірок». Сестри-близнючки Авеліна та Софія Мірошніченко стали лауреатами першого ступеня в номінації «Відеокліп». Конкурс пройшов у столиці Польщі – Варшаві. Про історію створення відеокліпу та участь в конкурсі розповіла мама дівчат Світлана.
Летом э, у нас появилась идея э, снять клип на патриотическую песню «Воины Світла». Мы сняли этот клип, и перед Новым годом учитель Елена Сергеевна э, нам предложила поучаствовать в конкурсе, который проходил в Польше, в Варшаве. Мы отправили. Перед Новым годом мы узнали о том, что девочки заняли первое призовое место.
Авеліна та Софія вже шостий рік навчаються у музичній школі. Протягом усього їхнього творчого шляху поряд із ними була їхня викладачка і наставниця Олена Родіна, яка розвивала талант близнючок і ділилася з ними своїм безцінним досвідом.
Я, як викладач дівчат, хочу відзначити, що коли вони прийшли в сім років до музичної школи, то я відразу помітила їх природні здібності, природній талант. Боженька нагородив їх не тільки музичними здібностями, а ще й такою чарівністю, природньою красою, сценічною впевненістю, харизмою.
Українці здавна славились своєю чарівною музикальністю. Вони співали попри все, адже саме пісня могла розважити, відволікти або навіть вилікувати. А ще спів – це промова, яка лунає із самого серця.
Ми, коли вирішили приймати участь у конкурсі, ми хотіли, щоб наш кліп побачило якнайбільше людей, щоб, так сказати, весь світ його побачив і зрозумів, які українці сильні та незламні.
Зараз дуже багато людей, котрим важко морально. І ці пісні їх дуже підтримують.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Кременчук пишається своїми співучими пташками і бажає їм лише успіхів і натхнення у творчій кар'єрі. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.